А скільки років було, Ліда? 19 рік. Боже, яка ти була маленька.
Волонтерством Лідія займається з 6 років.
Волонтерському посту мама мене назвала моя мишечка. Військові підхопили і всі мене назвали мишкою.
У мене все життя в творчості.
О, подяки теж твої, перші три. Тепер уже їх безліч.
Я хочу їм розказати про моє волонтерство, щоб вони знали, що я не просто Ліда, а мишка.
Наскільки би це страшно не звучало, усе своє життя я жила в війні, як і більшості моє покоління. Період АТО, то це припало на моє дитинство. Потім повномасштабка почалася, мені тоді було 14, тобто я була зовсім підлітком. А зараз мені 18, я вже поступила в університеті, вчуся. І досі продовжується те, що хотілося б, щоб це закінчилося. Коли я дізналася, що таке волонтерство, звичайно, ще на початку війни між Росією та Україною. Це я дізналася в більшості від мами, а потім від інших волонтерів, що це таке. І тоді я зрозуміла, що волонтерство – це така добровільна допомога іншим потребуючим від усього серця. Я чергувала на посту автовокзалу, приходили військові, яким треба було, військові постійно кудись їздять. І вони могли там зупинятися, відпочити, попити чай, поїсти бутербродів, і я якраз цим займалась. Тоді я навчилася плести такі килимочки з непотрібних речей, які потім стали в нагоді для військових. Я вже почала формувати свої особисті проєкти, наприклад, як допомога діткам. Та ж сама акція «Монетка на добро», коли ми з гімназії збирали 5-25 копійок, які вийшли з обігу, і ми назбирали до конкретної такої суми, щоб купити ліки для дитячої онкогематології. Останні роки, можна так сказати, і до сьогоднішнього дня, це період повномасштабного вторгнення, і це період, коли уся моя допомога, усе моє волонтерство йде на Збройні Сили України. Тобто збори на всякі потреби, якісь акції в підтримку наших захисників та захисниці. І як всі зараз волонтери в сторінках підтягують якісь збори, знімають відео, щоб якби далі їх просувати. Отака моя невеличка історія. Від того, що я Помаленьку я почала щось там допомагати, підтримувати, до того, що я самостійно щось роблю, щось закручую навколо себе. Люди дуже почали мало донатити на Збройні Сили України. У 22-му році, коли ракета прилетіла, можна так сказати, біля дому свого, то, звичайно, люди почали підтягуватися, допомагати. Ну, зараз і зі свого досвіду, і від знайомих волонтерів я ще більше чую те, що навіть невеликі збори дуже складно просто закрити.
Ти пам'ятаєш, ти на День Святого Миколая в Миколаївську сюди возила?
36-та бригада, коли анексувала Крим, вони не перепросягли. Коли ми на них чекали, коли вони на мить повернулися з гарячих точок в Миколаїв, ми їх зустрічали. І так потихеньку просто, знаєте, такі випадкові зустрічі знайомилися, а потім це переростало в те, що вже з сім'ями знайомі, вже у когось там поповнення в сім'ї, і радуєшся за них. Хтось одружився, хтось, на жаль, потрапив в полон, і на кожного чекаєш. Раптові, можна так сказати, зустрічі, неначе доля підв'язала, які ось досі настільки здружилися, що вже як дуже рідні по душі люди. Я дізналася десь 2 роки тому, чесно кажучи, ніколи на коліна в своєму житті не жалувалася. Допоки одного моменту я зрозуміла, що взагалі мені просто ходити стало складно та ще більше дискомфортніше. І після багато консультацій від лікарів, багато біганини з лікарні в лікарню, ми як виявили, що це в мене така генетична проблема, називається дисплазія колінних суглобів. Тобто виходить, що мої коліна, можна так сказати, розвиваються не так, як у нормальних людей. На кожному коліну треба зробити по 2 операції, і це дороговартісно. Я із тих людей, яка любить допомагати іншим, любить ділитися своєю добром та турботою, але коли хтось хоче таким же чином тобі відповісти, то тобі становиться через це некомфортно. Прийшлося трошечки обдумати, перш ніж прийняти той факт, що мені також, я така ж людина, як і інші, і мені також потрібна допомога.
Я поступила в місті Вінниця в Донецькому національному університеті імені Василя Стуса, пішла на спеціальність міжнародні відносини і суспільні комунікації. Хочу далі допомагати своєму якби народу і своїй країні. І я розумію, що зараз, звичайно, роки у нас тяжкі, але війна, у неї також буде своя дата закінчення. І післявоєнні роки вони будуть ще тяжкішими, ніж зараз. Якщо я буду дипломатом, то я зможу допомагати саме тим, щоб долучати якісь міжнародні організації, зміцнювати якісь стосунки з іншими міжнародними представниками, з іншими країнами. І це допоможе Україні встати, можна так сказати, на ноги.